Перший суперник наших футболістів був доволі серйозний, адже команда з Одещини вже давно виступає в першоліговому дивізіоні і до того ж комплектована досвідченими футболістами. Проте наші гравці вийшли на поле націлені на переможний результат. З самого початку поєдинку почала вимальовуватися загальна перевага буковинців. Проте, захопившись атакуючими діями, наша команда прогавила гострий контрвипад гостей, які і відкрили рахунок. Деякий час господарі приходили до тями після такого несподіваного повороту подій. Але все ж таки чернівчанам вдалося сконцентруватися і продовжувати грати у свій атакуючий футбол. До пори до часу буковинцям не вдавалося реалізувати свої можливості. Відчувалося стартове хвилювання наших гравців, які до того ще не встигли зігратися оновленим складом. І все ж таки під завісу першого тайму Степану Маковійчуку вдалося завершити атакуючі командні дії своїх партнерів і зрівняти рахунок. А на початку другого тайму Маковійчук змусив зірватися в єдиному пориві радості всіх присутніх на стадіоні. Після його гольового удару Буковина повела в рахунку 2-1. Проте втримати перемогу нашій команді не судилося. Досвідчений одесит Валентин Полтавець забив свій другий гол у матчі, який завершився в нічию 2-2. Потрібно віддати належне нашій команді, яка краще грала за досвідчених суперників, а здобути перемогу нашим футболістам в цьому поєдинку завадило надмірне дебютне хвилювання.
Я склонен к тому, что люди такие, мне, по крайней мере, вот мне не удалось просто их успокоить, потому что вы сами видели, те футболисты, которые вот даже я не ожидал таких ошибок в простейших ситуациях допускали. Плюс, ну, не буду говорить фамилии, вот первый гол мы да, мы как бы получили первый гол просто из-за того, что мы, ну, не имеют права так вот, я говорю, на таком уровне футболисты.
Це ви про воротаря, так?
Я же так, искренне, как бы тоже без никакой там лести, я же смотрел вашу игру с Волынью. У вас очень хорошая команда, это было видно, я уже с Волынью играли вообще на равных, вообще там вот эти два пенальти, а так, я вам скажу, тоже очень организованно, практически в такой же тактику, как играют, как и мы. И в первой лиге, только здесь еще много зависит от удачи, честно вам скажу. Иногда вроде бы кажется так, а команда очень организована, хорошая, и я думаю, что вы не затеряетесь, если будет удача.
Сергій Батюк, Максим Шварцман, телеканал ТВА.